Добрий день, панове. Я сьогодні знову вирішив зайти на наш ігровий сервер, подивитися, що там твориться. Е, як ви пам'ятаєте, у минулих серіях ми там е, строїли будиночок. Ось, бачите, <laughs> от така от дзюрка, не знаю, хтось вирив мені яму під хату. Ой, блін, йолки-палки твою! Ой. Е, ну, це дуже круто. Да. Мені прям понравилось, капець. Ага. Вот нафіга мені під хату такі ями рити? От я не знаю, от сидимо, от. А. А, ну добре, ну така от фігня, в мене знову пустий інвентар і... А пішли ще на ту дзюрку раз подивимося. Так інтересно, прям, прям капець, да. Я нагадую, у мене тут е, будиночок, я граю зараз під ніком Аміго, і тут мене у нас з пані Араші будиночок, і ми тут з нею граємо. Ой. Не ту пимпочку нажав, і отак я виглядаю. Отак, отак Аміго виглядає в грі. Да. У мене тут е, оце моє хозяйство, да, бачите, це сіно, а це, я нагадую, оця рослина називається бавовник. Для чого бавовник, я зараз покажу. У нас тут, у мене тут в будиночку є такий агрегат е, цікавий. Е, чи станок? Ні, станок. О, о, оце станок. От для того станка потрібен, е, е, потрібен оця рослина, яка називається бавовник. А для чого бавовник? Якщо її зірвати, ми отримаємо е, ніщо інше, як бавовну. Це у нас матеріал і насіння. Давайте посадимо дві насінинки, ось так. І все. Тепер у нас... Е, е, тепер у нас е, знову росте бавовна. І тут я роздаю хліб. Е, і що там ще в мене є? Бачите, чомусь не забрали. Ну, йолки-палки, ну добре. І папірус, може кому сильно треба. До речі, я колись довго мучився, в мене чомусь папірус не ріс. Там, насправді, деякі специфічні умови, він просто, от він просто не росте і все. Здається, його треба просто садити у будь-який ґрунт, але біля води. І тоді він починає рости. І ось так його обробляти не треба ніяк, як от е, інші культури. А, а це що?
Е, це не я поставив, по-моєму. Угу. Тут хтось точно був, да. Я потім в логах подивлюся, якщо. Ну, воно мені треба ці логи, не знаю. Насправді, можна десь в логах, ну так не цікаво грати. Тому, панове, заходьте, грайте зі мною, мені буде дуже цікаво. І відоси, як то кажуть, до речі, я би хотів трошки погратися в коопі, мені дуже цікаво. Тому, панове, хто хочете, заходьте, будемо грати в коопі. На відео, звісно, з вашого дозволу. От, у мене от одна дзюрка. Це, от нафіга такі от дзюри рити мені. От, де та, така дзюра капець, є якісь ці, куди вона? Я вже раз спав, вже, ну, ну, повірте мені, що дзюрка добра, бо от, точно лізти. Ня, іде ще, іде ще з тієї сторони ще одна дзюрка така. Да, от нафіга мені під хату такі дзюри рити, я не знаю, от, а це моя творчість така, я тут думаю, що ж тут, що ж таке зробити? Тут понатикав всякої ерунди, і туди, і сюди. Во, ну а що робити? Бачите, тут, тут дуже, дуже потихеньку місто до нас переїжджає, бачите, тут це в нас булижник, а це яма. І що з нею робити? Ну, поки що нічого. А це я також, також фантазірував на тему е, розваг. Да, тут в мене, бачите, мій блок захисту, а це я тут, я тут стою і чекаю, поки мене хтось поцьомає. Да, бачите, тут, бо тут, тут от в мене криша така стекляна, і от сижу, чекаю, поки мене хтось поцьомає. Да. І от цвіточок це, це для заманухи. От я сижу тут, от, я, ось, ну, схема яка? Розказую, план такий. Коротше, я тут стою, да, отак. Оце, от такий от парубок стоїть, скучає, нема чого вчепитися, знаєте, стою. От діваха тут, діваха тут де, ля-ля-ля, ля-ля-ля, дивиться, а, цвіточок, хоба. Хоп, парубок, а я тут, ви знаєте, стою з тої сторони, і то, hello, знаєш, а діваха, а діваха тут дивиться, о, парубок, а, і дощ іде. Хоба, а можна вас поцьомати? Я кажу, ня, знаєш, <laughs> а що робити, отаке, знаєте, таке що робити. А тут ще можна отак стояти, дивитися, що я там роблю, знаєте, чи от, чи от, чи от так, ну, така фігня, така що робити, от я сиджу, щось фантазірую там. А тут е, теж можна щось робити, що не, не знаєш, от таке от, коротше, фігня, да. Вот, коротше, да, от, а тут, по-моєму, десь, от, та яма, десь, це що, яма ще одна? Да, бачите, дзюрка, чорна, нафіга та дзюра, нафіга ті дзюри тірити, та, мабуть, скоро, де їх, будемо їх, мабуть, скоро латати, але може хтось щось робив, а звідки я знаю, що за яма, знаєте, там я такі бачив такі сооруження. О, давайте я вам покажу, там е, у нас тут є такий водопад цікавий, десь він там подалі. По-моєму, він ось тут. О, тут теж у нас така яма.
По-моєму, по-моєму, оце воно. Давайте спустимося, подивимось. О, я звук, звук забув включити. А саме тут. От дивіться, тут таке ось таке цікаве місце. Е, о, бачите, о, бачите, бачите, знизу світиться. Да, якщо, якщо тут во пірнути, то можна... Ой, а бачите, хопа, ми хопі провалилися. І тут можна... О, і тут, тут точно хтось лазив. Пані Мавен. І що тут є? Ага. Да, от. Тут теж у нас така шахта. Що тут робити? Ну... Корисні копалини, насправді, це дуже, дуже цікава тема. Ви знаєте, я знаю, що, що хочу знайти на цьому сервері. Мене ніяк не виходить знайти е, е, меса кристалу. А для чого він потрібен? Ну, по-перше, можна робити, бачите, от, оце той просвіт, тут давайте зараз, зараз ним хопа і виплили. Бачите, знову ось такий ліфт. До речі, панове, я ще раз нагадую про особливості е, поведінки води у грі Minetest. Ця гра саме називається Minetest. Е, річ в тім, що якщо ви бачите, наприклад, е, от, е, там океан, е, то якщо бачите, бачите у воді пустоти, запросто може статися так, що у пустотах є печери і там можна дихати. Тобто там не повністю усе залите водою, а у печерах є пустоти під водою. І там можна, наприклад, крафтити різні корисні копалини. Тому, насправді, якщо виплисти в відкритий океан, там можна знайти пустоти прямо під водою. До речі, ну це насправді, я, ясна річ, що так, такого не буває у реальному житті, а от в нашій грі таке буває. Тому, якщо вам потрібні корисні копалини, ви можете пошукати печери, наприклад, у відкритому океані. Да, це дуже прикольна така механіка, воно це реалізовано тільки в грі Minetest, така її фішка. От. А, це моя баня така, да. Тут, тут заходимо, тут пані Араші зробила нам таку баню, ми тут з нею тут ми, миємося вдвох, да, от. Як, ну, я, ясна річ, що голяка, ну як ж, от така от справа. Да, і, так, я думаю, давайте... Це я робив чи ні? Ну, тут насправді тут, тут блок захисту, давайте тихенько пнем, подивимося, чи... Ні, це, це точно я робив, тому що тут блок захисту, я, по-моєму, ні для кого його не розшарив. А, ні, для пані Араші розшарив, ну хорошо. Так. Це дивно. Чому я на нього кажу пані? Ми з нею граємо і навіть зробили ось такий станок, тому на нього казати пані це дуже <laughs> дивно насправді, да. Тому буду, буду на ній просто, на ній просто говорити а, Араші, ти все. Тобто це якось дуже дивно. А чому пані? Тому що насправді у цю гру грають такі от аболтуси, як я. Чому? Тому зрослі дядьки і тьотьки, ну що робити? Та нічого не робити.
От. Добренько, що ж тут ще можна подивитися? О! Це теж не я робив. Точно, це якась така ерунда. Як бачите, в мене зараз немає дерева. Тому треба десь його, мабуть, нам скрафтити. Тому що насправді без, без ресурсів це дивно буде щось робити. Так, давайте, давайте скосимо якесь деревце, тому що нам потрібно дерево, наприклад, скрафтити дерев'яні інструменти. Так, оце десь ми, десь ми залізли. Ну, без, без дерева, я, ясна річ, що нічого зробити не зможу. Так, ось так. Ми там зробили гарніше, це добре. Ось, <clears throat> ось наша... Ось наша хатинка. Давайте зробимо якесь деревце, тому що нам потрібно, потрібна деревина. Давайте пошукаємо десь деревце. Деревце можна зрубати просто рукою. Е, давайте ось це деревце зрубаємо. Бачите, це через територію я це не можу зрубати. Тут, тут також. Це також зрубати не можна. Давайте пошукаємо якесь інше місце. Нам потрібна деревина. Так, тут, мабуть, я це, так, це також не зрубаю. Давайте спробуємо. О, бачите, рубається. Хорошо. Давайте, давайте це деревце зрубаємо, тому що мені потрібні дерев'яні інструменти. Ну, тяпка потрібна, і потрібні, потрібна сокира, і, мабуть, потрібен меч. Ось так тихенько. О, все. Я, мабуть, листя збирати не буду, я тільки, потрібна тільки деревина і все. Хоча насправді... Давайте... Ось, маю два блока листя. Ну, давайте... Був раніше у нас на сервері такий гравець, його, було, його звати Mad Animations. І він... Я коли з ним балакав, він таке щось сказав, що я зразу запам'ятав. Він так, так запам'ятав, скаже, а що далі будемо робити? А давай займемося декором. Да. І тому, знаєте, для чого це листя? Для декору. Будемо зараз щось е, прикрашати цим листям. Так, йдемо назад до нашого будиночку. Як бачите, в нас вже є деревина. Будемо зараз щось з цією деревиною робити.
Ось, а тут, тут, тут нам потрібен булижник, щоб продовжити прикрашати це місце. А для того, щоб отримати булижник, нам потрібна кирка, яка будь-яка. Оскільки в нас кирки немає ніякої, це не добре. Давайте скрафтимо е, Aspen Wood Planks. Як ви бачили, я, я зразу посадив деревце. Е, і насправді мені зараз ці дерева не потрібні, можливо. Тому все ж таки давайте покладемо один саджанець у скриню, може комусь потрібно. Ось так. І будемо щось тут зараз робити. Насправді, е- що потрібно зробити, як ви бачите, до речі, я ще раз нагадую, як, як проростають у нашій грі різні рослини. Ну, зокрема, ось ці сільськогосподарські, вони вночі проростають, а вдень, тільки вдень ростуть. Тобто, ось такий паросток може звідси в будь-який час, а рости це може бути тільки в денний час, тобто коли світить сонечко. Так, давайте тепер скрафтимо палички і зробимо кірку дерев'яну. Ось так, кірку, тому що без кірки діла не буде. І тяпка, поки що тяпку робити не будемо, а кірка для чого? Щоб добувати камінь. Тому що голими руками ми камінь не добудемо. Як бачите, у нас тут ніч. Ну, давайте поспимо насправді, а то вночі робити це дурниця, вночі треба спати. Так. Ось, усе, доброго ранку, Leave bed. І, як бачите, у нас вже білий день, і тепер можна... Е, давайте цюпнемо кілька блоків булижнику, тому що булижник нам потрібен. Спускаємося в ту саму яму і добудемо трішки булижнику. Ось тут така якась печера. Давайте спробуємо тут трішки цюпнути. Для чого? Для декору. Ось цей такий цікавий матеріал. Він зараз обсипеться, я його чіпати не хочу. Ось ми вилізли. Спробуємо в іншому місці, місці поритися. Ось бачите, ми зараз наберемо, візьмемо два блоки булижнику і ще щось там візьмемо. Тут у нас моби в ямі сидять. О, хтось з нами грає тут, бачите. Hello, guys! <laughs> Бачите, сидять. О, пісочок. Мені пісочок треба теж.
Щоправда, мені більше подобається такий срібний пісок, ну хай буде такий, бачите, у нас вже в інвентарі вже є кілька елементів, вже можна щось з ними робити. Давайте спробуємо щось пограти з цим. Ой, там щось світиться. О, це що таке? Я ще хочу от таке вово, от, от таке хочу. От. Так, що тут ще є? О, чийсь е... мелон. З нами. Я все ж таки, не... це, мабуть, паночка, яка з нами знову грала, це. Е, ну, свою то я називаю Араші, а це як всіх паночками чи пані, ну як ж. Щось я не можу вилізти. Так. О, і я ще хочу срібний пісок, але я щось його не бачу. Давайте спробуємо щось е, зробити з тим матеріалом, що у нас є. Випливаємо на поверхню. О. То, на, то, нас, то наш місний небоскреб такий, да. Ой, де я лажу? Куди я заліз? Не бачу. Де моя хата? Йолки, дівки, куди, куди я вже заліз? Де моя хата? Йолки-палки. Так. От моя хата. Йдемо зараз займатися якимось декором знову. Давайте з той, з, з, ось тією ямою щось зробимо. Давайте тут щось відриємо чуть-чуть. Так, що ж тут таке зробити? Давайте зробимо дзюрку десь. Отут. І тут вкорячимо отак. О. Все. І напишемо, тут був я. Да. Сюди щось прикрутимо. І десь е, у нас є листя. З тим листям можна що зробити? Правильно, давайте також. Так, тут не пойдет. Ну, отако. Чо? А, ні, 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 не нравиться. Треба щось. Пісочок якийсь отакий. Хоба. І все. А тут що буде? А нічого.
Як бачите, потихеньку наш котон росте, і я думаю, знаєте, що насправді мені ще й тяпка потрібна. Будемо розширяти наш, наш город. Поставимо ось тут ще щось посіємо. Да. Так а що, давайте візьмемо наш кірку і зрубаємо пшеницю, і насіння в нас одне. Хорошо. Хай далі так і росте. А пшеницю ми положимо ось сюди. Хай собі потихеньку. І, мабуть, ні-ні, листя мені ще треба. А, оце gravel. Давайте оцей десь gravel десь, десь вчепимо, щоб було прикольно. От, от гості, щоб вони бачили, що ми тут щось, щось робимо. Так, де наш gravel? Оце. І можна, наприклад, ось тут. Ось так. Хоп. І все. Так. А давайте ще десь тут дерево посадимо. Це чи блок захисту мій. Так, давайте ось тут посадимо дерево. Чому? А тому що якось тут дуже порожньо. Ось так посадимо тут дерево, ось тут. Щоб, щоб люди бачили, що ми потихеньку обживаємо територію. Посадимо ось тут дерево, і це буде дійсно прикольно, да. Уявляєте, тут десь хвилин через двадцять проросте таке деревце, ось тут посередині. Тут якась порожня територія, це недобре. Так, а це що? Оце мені також не подобається, але у нас наразі матеріалів немає, щоб цим займатися. У нас лишились палички і... Це що, земля. Ось таке. Ну що ж, панове, на цьому будемо закруглятися з нашим відосом. Чекайте наступних роликів про нашу гру Minetest. Нагадую, наш проект називається My World. На все добре, до побачення.